Ось нам прийшов запит від нашого клієнта показати роботу цих двох вакууматорів, бо вони щось трішки не можуть розібратися, але я заодно, думаю, запишу сторіс, щоб показати вам наші два круті вакууматори. А тим самим моя розетка ось там, і мені що потрібен? Потрібен подовжувач. І ще заодно хотіла показати вам ось такий наш крутий подовжувач, який ми отримали. Е, має в собі три роз'єми для ю ес бі, одне Type-C і вісім ось таких розеточок. І ось тут кнопочка вмикати і вимикати. Отож, розпаковуємо ось такі два красунчики. В комплектику у нас іде сам вакууматор. Ау! Один, е, зарядний пристрій і десять пакетиків у комплекті. Наша переносочка працює, індикатор світиться. І відкриваємо наш вакууматор. Тикаємо. Один, все. Індикатори позасвічувалися у нас. Але всі ці вакууматори потрібно трішечки собі допомагати ручками, люди. Тому що ви це прикриваєте, ручкою притиснули, вмикнули, тим самим чуть-чуть трішки підтримуєте, і воно класно вакуумує. Дивіться, ось ці два види вакууматорів, вони йдуть ще для рідкого вакуумування. Тобто хочете якийсь крем-суп завакуумувати, або якісь різні вологі продукти, це йде для вологих продуктів, зверніть увагу. Так, беремо два пакетики для того, щоб ми протестували. Беремо номер один, тестуємо. Я хочу завакуумувати наш мікрофончик. Кладемо наш мікрофончик. Наскільки я знаю, це шершавою стороною догори ми вкладаємо під ось ці такі е, загинчики, підкладаємо під них шершавою стороною догори. Всі знають, в принципі, як ним користуватися, але ми ще більш детально розказуємо для нашого клієнта і тим самим показуємо вам. Закриваємо. Дивіться, ось ця штучка вверху у нас дозволяє зробити, наприклад, у вас є в рулонах ось такі пакети, тому ви собі зручно прикладаєте, проводите і тим самим ви собі обрізаєте для того, якщо вам потрібен якийсь маленький за, заморозити маленький пакетик. Ось так зручно ці два... О, вже почав робити. Отак зручно ось ці два вакууматори працюють. Так, все, повертаємося до цього, давай ближче. Пальчиком тримаємо, допоки воно у нас не затягнеться повністю. І відкриваємо. І у нас магія. Наш мікрофончик в полоні. Ось так. Пробуємо на іншому режимі запаяти і завакумувати мій телефон. Так, відкриваємо знову. Шершавою стороною догори закладаємо. Так. І тримаємо ось тут на кнопочку вакуумувати. Тримаємо, допоки в нас повністю все повітря не вийде.
Все, побачили, повітря вийшло. І тепер нажимаємо спаяти. І чекаємо тринадцять секунд, наприклад, для того, щоб у нас пакетик спаявся. О, телефон уже дає, подає сигнал СОС. І що у нас зробився? Телефончик завакумувався. Нажав СОС. Все добре з телефончиком. І пакетик завакумувався. Ось так працює принцип цього вакууматора. А ми завакумували мікрофон за допомогою ось цієї кнопочки. Ви натискаєте цю кнопочку, воно вам і забирає повітрячко, і зразу запаює пакет. Тому якось ось так. Ідемо визволяти мікрофон і телефон, і протестуємо ще ось цей. Так, тому дивіться, мікрофончик у нас сухий, тому ми можемо використати режим сухого вакуумування. Це ось тут. Тут ми вакуумуємо вологі продукти, тут сухі продукти. Мікрофончик у нас сухий. Поставили, нажали на драй і чекаємо, допоки воно завакумує. І все, мікрофончик у полоні знову. Все, воно повітрячко забрало, і у нас тепер відбувається процес спаювання пакета. Чекаємо на екранчику секундочки. Я сказала, нажимай драй ще раз. Все, мікрофон знову в полоні. Завакумувався. Тут індикатор, ходи, покажи, е, е, секундочки у нас тут на екранчику. Зараз закінчаться секунди, і ми нажимаємо, нажимаємо спаяти пакет. От. І нажимаємо спаяти пакетик, і в нас також покаже секунди, через скільки процес завершиться. Ось так. І пакетик завакуумований. Якось так, друзі. Тому підведемо підсумки. У нас є кнопочка, де ви тільки вакуумуєте. У нас є кнопочка спаяти пакет просто. У нас є кнопочка для вакуумації сухих продуктів та вологих продуктів. І кнопочка стоп – це якщо ви хочете перервати програму. Ось такі вони прості у використанні, класні, легкі і доступні. І у нас за дуже гарними цінами. Тому зверніть увагу, переходьте до нас на сайт, силочку вам тут залишаємо на наші вакууматори. Переглядайте. Особливо, в принципі, я можу порекомендувати один вид вакууматорів, який також будете бачити у нас на сайті, яким я користуюся сама. Простенький, легенький і також дуже крутий по ціні. Тому що переходимо і замовляємо. І визволяємо наш мікрофон. А, і не забуваємо, будь ласка, про мережеві фільтри. Хто нам допоміг це, цю рекламу провести і показати вам полон нашого мікрофона? Звичайно ж, наша новиночка. І залишаємо силочку також і на неї. Дякую!